В Україні, на жаль, і досі триває воєнний стан і, відповідно, загальна мобілізація. Повістки вручають чоловікам від 18 до 60 років, а з 1 червня мобілізації підлягають чоловіки незалежно від того, чи мають вони військовий досвід, і незалежно від того, де зареєстровані. Список категорій осіб, яким вручатимуть повістки, це придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану чоловіки віком від 27 до 60 років без досвіду військової служби. Придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану чоловіки з досвідом військової служби віком від 18 до 60 років. Зняті та виключені з військового обліку чоловіки віком від 18 до 60 років. Хочу заакцентувати увагу, що навіть власники білого квитка визнані придатними або обмежено придатними за станом здоров'я під час воєнного стану рішенням ВЛК, які не чинили тяжкі злочини. Чоловіки та жінки, які мають право на відстрочку за інвалідністю або за сімейними обставинами, можуть бути мобілізовані лише за власним бажанням. Також Верховна Рада підтримала законопроект щодо зменшення граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників з 27 років до 25-річного віку. Також раніше були прийняті зміни, відповідно до яких повістки можуть вручати в будь-якому регіоні країни, незалежно від місця реєстрації військовозобов'язаного. Хочу звернути увагу, що законом про військовий обов'язок і військову службу чітко передбачена окрема стаття 22, яка визначає і встановлює граничний вік перебування на військовій службі. Що це значить? Законодавством України передбачено граничний вік перебування на військовій службі з врахуванням наявності чи відсутності контракту, а також особливого періоду. Перевищення цього віку є підставою для відмови у мобілізації навіть на час воєнного стану. Отже, граничний вік перебування на військовій службі встановлюється для військовослужбовців рядового, молодшого сержантського, старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом до 45 років. Для військовослужбовців старшого сержантського, старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом до 50 років. Для військовослужбовців вищого сержантського старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом до 55 років. Для військовослужбовців молодшого офіцерського складу, це, наприклад, молодший лейтенант, лейтенант, старший лейтенант до 45 років. Виходячи із того, що я розповіла вище із закону, чоловіки, які, наприклад, досягли 50 років і мають звання рядовий, можуть звернутися до територіального центру комплектування із заявою про зняття з військового обліку. Наша компанія зараз надає правову допомогу клієнту і безпосередньо із зняття його з військового обліку за граничним віком. Так, ми звернулися із заявою до територіального центру комплектування Голосіївського району міста Києва із заявою про зняття з військового обліку, оскільки наш клієнт є рядовим, йому вже виповнилося 56 років і, відповідно, за віком він має бути знятий з військового обліку. Наразі повідомити вам результат даної процедури я не можу, оскільки у нас його немає. Але забіжу у майбутнє і відразу скажу, у разі навіть якщо нам буде відмовлено, а ми на це розраховуємо, ми вже будемо безпосередньо звертатися до окружного суду із позовом про зняття з військового обліку. Дану заяву, зразок даної заяви я надам, і вона буде прикріплена до даного відео. 15 травня цього року у Верховній Раді України зареєстрували проект закону про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Щодо звільнення з військової служби у воєнний час військовослужбовців, які визнані тимчасово непридатними або обмежено придатними до військової служби, та збереження відповідно грошового забезпечення до моменту звільнення таких осіб, або до відповідно повернення на посади військовослужбовців, яких було зараховано у розпорядження командирів. Но наразі це лише проєкт. Вказаним проєктом також пропонується звільняти військовослужбовців з військової служби у запас, якщо вони не досягли граничного віку перебування в запасі і за станом здоров'я не придатні до військової служби в мирний час, обмежено придатні у воєнний час. При цьому на даний момент передбачено звільнення у запас тільки тих військовослужбовців, які не досягли граничного віку перебування у запасі та за станом здоров'я придатні до військової служби. Також даним проектом передбачається розширення підстав звільнення за станом здоров'я.
Для військовослужбовців, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб з числа резервістів в особливий період, військовослужбовців, які проходять військову службу за контрактом, військовослужбовців, які проходять кадрову військову службу. Також пропонується звільняти військовослужбовців на підставі висновку постанови військово-лікарської комісії про тимчасову непридатність до військової служби з переглядом через 6-12 місяців, або у випадках неможливості призначити військового на посаду, яка відповідає його стану здоров'я. Та в деяких інших випадках на підставі постанови про обмежену придатність до військової служби. При цьому на даний момент підставою звільнення за станом здоров'я є тільки висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Ініціатори даного проекту також пропонують доповнити закон новими нормами. Перша з них передбачає, що у випадку, якщо призначення на посади військовослужбовців, які перебувають у розпорядженні відповідних командирів, начальників, не було проведено через 2 місяці з дня звільнення з попередньої посади у зв'язку з розформуванням, реформуванням військової частини, або скороченням штатних посад, або відсутністю посад, на які є можливість призначити військовослужбовців, визнаних військово-лікарською комісією непридатними, тимчасово непридатними чи обмежено придатними до військової служби, та у випадку, коли військовослужбовці, які перебувають на тривалому лікуванні у зв'язку з отриманням пораненням або хворобою, отриманою в особливий період та під час дії воєнного стану та стану війни, після визнання їх військово-лікарською комісією непридатними чи обмежено придатними до військової служби, такі військовослужбовці за їх згодою можуть бути звільнені з військової служби. Другою, встановлено, що військовослужбовцям, крім військовослужбовців строкової військової служби, які перебувають на тривалому лікуванні у зв'язку з отриманим пораненням або хворобою, отриманою під час дії особливого періоду та з часу введення воєнного стану, які зараховані у розпорядження відповідних командирів або звільненнями від посад, виплачується грошове забезпечення в розмірі грошового забезпечення, яке військовослужбовці отримували за попередніми займаними посадами до зарахування в таке розпорядження до моменту звільнення їх з військової служби або їх повернення на попередні посади, або призначення на інші посади. Але наразі дані норми лише є нормами проекту, і невідомо, будуть вони прийняті чи ні, тому наразі їх не варто сприймати як норми закону. Отже, основне, що слід запам'ятати із мною сказаного, то те, що з 1 червня був знижений вік, призовний вік, тобто це вже не 27 років, а 25 років. І те, що чоловікам від 18 до 60 років повістки можуть вручити будь-де, незалежно від того, де дана особа, даний громадянин України прописаний. Але слід уважно читати закон або звертатися за фаховою правовою консультацією чи юридичною допомогою. Оскільки, якщо у вас є вже воєнне звання і у вас є вислуга років, граничний вік, то відповідно можна звернутися до ТЦК із заявою про зняття з військового обліку. Якщо у вас будуть питання, то ви можете їх задавати у коментарях. Я з радістю вам відповім. До зустрічі на каналі.